Нова снігоочисна техніка, автогума та кілька тисяч тонн протиожеледної суміші. Комунальне підприємство з будівництва, ремонту та експлуатації доріг готується до зими. Вже закупили 3,5 тисячі тонн піщано-соляної суміші, якою посипатимуть автошляхи взимку. Найближчим часом придбають ще 9 тисяч тонн. Наразі ремонтують та фарбують ящики для піску. Їх до 1 листопада планують розмістити на міських тротуарах. Автотракторний парк комунального підприємства вже поповнився технічними обновами. За кошти міського бюджету придбали фронтальний навантажувач, а ще дві машини зі змінним обладнанням. Така функція дозволяє працювати влітку у якості поливальних машин, взимку – розкидача піску. Та це не єдині обнови, що чекають на підприємство.
Плануємо ще придбати, заключена угода вже, два шнекороторних снігочисники, які будуть відкидати сніг. Ну, звичайно, зимою сніг, на літо ми будемо їх планувати, переобладнувати.
Загалом на засніжені дороги Хмельницького комунальне підприємство з будівництва, ремонту та експлуатації доріг планує випустити близько 30 одиниць спецтехніки. Так, на відміну від попередньої зими, очищатиме автошляхи не 3, а 5 грейдерів. Їх усіх обстежили, де потрібно полагодили та навіть пофарбували. За кошти міського бюджету комунальники придбали і взуття до спецмашин. Крім того, на кожен грейдер закупили по два комплекти спецножів.